Привіт! Мене звати Тимофій Кутько. Мені п'ятнадцять років. Живу в місті Обухів Київської області. Для творчих проєктів готовий подорожувати країною і за її межі. Навчаюся на першому курсі фаховому коледжі імені Тараса Шевченка. Закінчив курси акторської майстерності і моделінгу в театральній студії Red Carpet. Вже два роки я ведучий в громадському інтернет-телебаченні Веселка ТВ. Маю досвід зйомок у щомісячних програмах «До речі про речі», проєктах «Вікенд на колесах» та анімаційних воркшопах у Польщі. Вивчаю англійську та польську мови. Люблю і вмію танцювати. Вісім років був учасником народного ансамблю танцю «Фаворит». Зараз почав займатися брейкдансом. Люблю співати і слухати різну музику. Граю на барабанах. Ходжу в спортзал, люб- люблю грати в волейбол та футбол. Займаюся програмуванням, фотографую. Люблю помічати щось цікаве у буденних речах. Мрію зніматися в кіно. Дякую за увагу.